Вітаю, друзі! Це Євгенія і ви на каналі В'язана Мрія. Вчора я показала вам свою моталочку, це моя перша моталочка, ніколи раніше не користувалася таким пристроєм, але спитала пораду у вас, чи варто її купувати, чи вона потрібна у в'язанні, і ви мене переконали всі майже, що всі майже висловились, що це дуже потрібна річ для в'язальниці. Навіть написали, що це в'язальний must-have. І, знаєте, я з вами згодна. Я вчора з таким захопленням гралася нею, стільки намотала, але в процесі я зрозуміла, що треба зняти додаткове відео, не просто шортс, просто з процесом, а розповісти про моталочку трошки докладніше. Якщо ви ніколи нею не користувалися, то, мабуть, вам буде це корисно знати. Це поради, якими зі мною поділилися дівчатка в Телеграмі і на Ютубі. Ось я вам зараз їх перескажу, які мені знадобилися, а які ні. Так, перше, що мені написали в Телеграмі, що ось ця штука, що направляє нитку, вона не тримається. І дійсно, ось так, якщо робити, то вона не тримається. І мені порадили взяти ось тримач канцелярський, він називається біндер, ось так закріпити, і якось воно буде триматися. Але ж мені це не давало спокою. Ну, невже це у всіх, у всіх отакий брак в моделі? Ну, може бути один, ну, може бути два, ну, щоб усіх. Зняла я той біндер, потягнула. Ну, от і все. Ну, от і тримається. З'ясувалося, що треба до кінця витягувати цей тримач. І ось ви мені напишіть, дівчатка, перевірте, хто зажимав біндером, у кого не трималося. Якщо витягнули до кінця, вже тримається, чи тільки в мене тримається? Ну, ось ця проблема вирішилася сама собою. Хоча лайфхак, в принципі, робочий, працює. Йдемо далі. Спиці. Для чого 4 спиці шкарпеткові, я вам зараз розкажу, і вони дійсно, ну, на мій погляд, потрібні для цього. Дивіться, я взяла ниточки, які мені треба буде в'язати в дві нитки, і вирішила їх перемотати і заразом показати вам. Ось продягаємо, закріплюємо і починаємо крутити.
Деякий час, друзі, все йде добре. Ага, ось бачите, трошки воно назад уходить. Так, деякий час йде все добре. І намотка, бачите, намотка непогана. Мабуть, таки з біндером варто це робити. Треба щось придумати. А якщо зробити ось так? Якщо зверху його закріпити? Трошки маліше біндер треба, чи що? О, ось. Ні, такий біндер, дівчатка, а ну-ка, перевіримо. Так, ось так краще. Ну, от у вас прямо на очах. Так, робочий лайфхак. Так, підтвердила прямо на очах у вас. Так, що стосовно шкарпеткових спиць. Це теж лайфхак однієї з майстринь. А мені його теж порадили в телеграмі. І я, щоб бути чесною, я залишу посилання на відео той майстрині в Ютубі в неї, щоб ви подивилися, де ж я той лайфхак взяла. Зараз дещо вам покажу. Ось два моточки, які я вчора зробила. Ось один, мій перший, який я одразу купила і спробувала зробити. Так, трошки ось ці петельки, намотки, вони, коли моточок стає великий, вони ось так сюди к середині збігаються, бачите? І не дуже так, не те, що хотілося б чисто з естетичної сторони, ось тут краще, та сторона, яка була знизу, а яка зверху, ось тут, воно не дуже так рівнесенько, як хотілося б. От саме цей момент і допомагають вирішити спиці. Ось цей моточок я вже зі спицями робила, і він більш плаский і гарненький з обох сторін, бачите? Так, що ж ми робимо з цими спицями? Ми закріплюємо їх, коли трошки промотали, ось так, закріплюємо спиці з чотирьох боків, щоб сформувати гарненький моточок. Ось так. Додаткові направляючі, можливо, можна і так сказати, і знов продовжуємо намотку. Коли ще трохи намотаємо, ну тут в залежності від того, наскільки великий буде ваш моточок, Ну, припустимо так. Ви бачите, що тут вже такий шар у нас утворився. Ми знову переносимо спиці. Отак от встановлюємо їх з краєчків. Так, ближче до краю моточка. І продовжуємо намоточку. Ну що ж, ось такий моточок у мене вийшов. Тепер приберу спиці. Можна зняти і подивитися. Ось, з обох боків він ось такий охайний і пласкенький. І тут все гарненько. Тож спиці теж робочий лайфхак і допомагають. Якщо великий ось такий моточок, то я декілька разів переставляла спиці. Якщо маленький, то може і одного разу вистачити. Ну ось, друзі, невеличке таке відео зовсім. Якщо є питання, будь ласка, пишіть у коментарях. Якщо щось не зрозуміло, я буду рада відповісти. Ну, ось така річ. Ось тепер, коли ви знаєте про неї більше, ви можете вирішити, купувати чи ні, бо в коментарях багато хто писав: ой, все хочу. Ні, дівчатка, ось так буде чесніше з мого боку, показати все, як воно є. І тепер, якщо вас це влаштовує, ті особливості, які є, біндер, спиці, ось такі умови використовування цього пристрою, ну тоді купуйте, звісно ж, бо він все ж таки не дуже дешевий. Така недешева іграшка, можна сказати. Щиро дякую, друзі, вам за увагу. Бажаю вам гарних в'язальних днів. А насамперед, ну звісно ж, мирного неба над головою, тишини та спокою в ваших оселях. Завжди ваша Євгенія.